Де веранди плечима туляться, і будинкам віками тісно, я бродила тобою, вулице, я блукала тобою, місто. Я дощами була і зливою, під повіки ховала хмари і була, як тоді, щасливою, в місті дива, любові, кари. Я літала між віття жовтого, голубів розганяла зграї, міста я не любила жодного, а за цим все життя вмираю. Де верандам у плечі холодно, де дорогам асфальти сняться, я зустріла його і молодість, як тоді, у свої сімнадцять.